Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
З нами б'ється у серці вогонь, майбутнє за нами. Герої залишаться поруч живі. З нами істина, правда і Божа воля за нами. Любов, єднання, чисте бажання, дух українця безсмертний в тобі, в мені. З нами, допоки існуєм, віра і воля за нами. Ангели миру не знають межі. З нами воїни правди і світла боронять щитами. З нами честь і відвага, мужність і слава, і перемога вправлена в наші мечі. І повстає моя любов в тім полі, де ми проливаєм свою кров, і проросте нове життя. З тобою станем, точно знаю я. Разом будуємо мову новітнє, народжуєм слово, стираєм безумне свавілля навік. Разом стаємо у коло, нас не роз'єднати нікому. Разом зіллємось в єдиний і вільний життєвий потік. І повстає моя любов в тім полі, де ми проливаєм свою кров, і Нове життя з собою стане знову моя земля. У полі пшениця зерном колоситься, у небо блакитне підноситься птиця. Розквітла в саду моя черемшина, у лузі стоїть непохитна калина. Ей! Стефанія, мамо, колискову співає. Доброго ранку, країна вітає і повстає моя любов, тім полі, де ми проливали свою кров, і проросло нове життя, собою стала знов моя земля.
Марта Адамчук, друзі, разом.
Голос Марти Адамчук в центрі міста на День Незалежності.
Марта, дякуємо тобі дуже, правда. Хочеться обійняти, бо до сліз.
Марточка, який голос? Який в тебе голос?
Але який головний меседж?
Давай. Навзаєм. Дуже раді, що ти сьогодні з нами, саме особливо, тому що твоя міць твого голосу – це справді щось особливе, правда.
Разом ми сила величезна.
А День Незалежності для тебе – це що?
День Незалежності для мене це рідний дім, в якому я маю честь жити. Це земля, яку я дуже люблю. І я щаслива, що ми всі тут на рідній землі бережемо і плекаємо музикою, таким красивим сонячним днем. Я дуже рада, що нам сьогодні з цим пощастило. І дійсно ми тільки разом можемо зберегти нашу землю, зберегти нашу країну. І я вам дякую за те, що ми сьогодні разом з вами.
От ти кажеш, хмара, а хмара пішла вже, бачиш, сонячний день, да, от.
Мартусь, ми тобі дякуємо, що ти разом з нами сьогодні. Про що для тебе був цей 34-й рік незалежності?
Це ж як Новий рік День Незалежності, насправді.
Особисто для тебе, особисто твій.
Особисто для мене, не знаю, мені здається, що з кожним роком просто любов до України, вона міцніше і, знаєте, міняються сенси. Я бачу, що я інакше дивлюся на зелене дерево, на те, що людина посміхається, на те, що прийшла на концерт. Я інакше дивлюся на людей, на себе. І мені здається, що це така глобальна переоцінка цінностей для нас і для мене особисто на сьогоднішній день.
От щоразу дивлюсь на колег, а вони наче знову як нові, знаєш, оновлення відбувається просто тут і зараз.
Дякуємо тобі. Колеги бачать нас.
А Руслан і Люда зараз на даху, і зараз у них нові історії на День Незалежності. А Марта Адамчук тут залишається з нами, і дякую з Днем Незалежності всіх.
Дякуємо, що ти разом з нами.